Все, що вам треба знати про Delphi. Історія американського бренду Delphi трохи заплутана. Перший предок бренду з'явився ще у 1881 році. Через сторіччя у 94-му це вже було виробництво для конвеєра та оригіналу General Motors. А потім в кращих традиціях американського бізнесу пішли розділення, злиття, поглинання та перейменування. Допоки у 2020-му їх не купив BorgWarner, відомий своїми турбінами. Нові власники виділили придбання в окремий бізнес під власним контролем. Так, під парасолькою Phinia Incorporated приєдналися три відомі бренди: Dayco, Delco Remy та Hartridge. Враховуючи коріння, не дивно, що Delphi продовжує постачати деталі як в оригінал, так і на конвеєр, так і під своїм брендом безпосередньо автовласникам. Завдяки цьому компанія входить у топ-10 найбільших виробників автозапчастин у світі. Компанія найбільш відома своїми деталями паливних систем, в першу чергу на американцях. Але в асортименті також системи керування двигуном, компоненти гальмівних систем, стартери, генератори, різні датчики та електроніка. Всі продукти відрізняються високою якістю, надійністю та відповідністю суворим стандартам автовиробників. Це преміальні запчастини, що гарантують довгий срок служби.